Друзі, всім привіт! Як багато хто мене знає з підписників, мене звати Владислав, я менеджер компанії VinCar. Ось наш сайт vincar.com, переходьте за посиланням, побачите більше автомобілів. Так, багато хто звертались до мене, стояв у нас цей Renault Talisman без бампера, бампер фарбувався. Стояла машина і дуже багато дзвінків було по ньому, хоча я його окремо не знімав, але по ньому було реально багато дзвінків, всі його хотіли, так як талісманчик в чорному кольорі, в кузові седан і в класній комплектації Intens реально, ну, попадається не так часто у нас. Але сьогодні до вашої уваги саме цей автомобіль, реально класна тачка на 1,6 дизелі, 130 кінських сил. Хто шариться, ті шукають саме 130 кінських сил. Він рахується надійніше в порівнянні з тим, який йде на 160 кінських сил Twin Turbo. У того був ряд недоліків. В цьому двигуні немає такого. Автомобіль на автоматичній коробці передач, якщо бути точнішим, роботизованому EDC. І тут мокрий автомат, який реально вибігає набагато більше, ніж його попередник, який йшов на півторашному дизелі. Тут автомат, якщо, наприклад, візьмемо на півторашному дизелі EDC, який йшов сухий, він вибігає реально десь 300 тисяч кілометрів і вже просить заміну зчеплення, то в цьому варіанті, як спілкувався з ребятами, які працюють у офіційного дилера, то кажуть, вибігають реально дуже багато, вони ще такі коробки навіть не обслуговували, в принципі, не заїжджали їм. Так, автомобіль у нас 2017 року випуску, на Intens комплектації, LED оптика, є все-все-все, реально дуже крута комплектація, на 18 дисках, адаптивний круїз, контроль. Коротше, давайте я вам зараз покажу його зовні, а потім покажу всередині, постараюсь швидше вам його показати, так як вже сонце заходить, сьогодні клієнти реально <laughs> вимотали, не було часу навіть зайнятися машинкою, щоб її опублікувати. Так, погнали. Покажу машинку вам ззовні, як він виглядає, це агресивний вигляд його. До речі, Талісман – це автомобіль D-класу. Машинка клас Volkswagen Passat, скажу так, коротко. Але в багатьох оглядах, якщо подивитись огляди по цим автомобілям, то їх порівнюють саме з Arteon, так як і дизайн цікавіший, і по салону цікавіше. Єдине, в чому він програє Passat, наприклад, це двигуни. Менший вибір по двигунам, але якщо вам потрібен економний дизельок, а не спорткар, то це топовий варіант. Подивіться, як він виглядає. У нас LED-оптика, круті 18 диски, реально вигляд машини бомбезний. Я, до речі, зараз катаюсь теж на автомобілі D-класа. Це Renault Laguna 3 на зарядженій комплектації. І в майбутньому, я думаю, буду пересідати також на талісман. В чорному кольорі виглядає реально дуже-дуже круто. Також седан для любителів седана. Я, звичайно, якби <laughs> не дуже люблю седани, але він виглядає реально класно.
Ці форми просто пушка. Тут спору немає. Так, ну що, перейдемо з вами до салону, покажу салон. Можливо, я щось упущу по поводу комплектації. Комплектація реально упакована, тому щось можу пропустити, так як розповідаю про машинку не по списку, а те, що мені, скажімо так, зайде в голову <laughs> і що я придумаю. Подивіться на цей дизайн, на нього можна любуватись безкінечно. Це той автомобіль, з якого ви виходите і йдете від нього. Хоч в нього буде безключовий доступ, він сам замкнеться, але ви обов'язково маєте обернутися назад і подивитись, який же він красень. Ну що, переходимо з вами до салону. Ну що, будемо переходити з вами до салону. У нас такий прекрасний закат і реально крута тачка. Ось такий у нас ключ-карта. Ключ-карта нам, в принципі, особо не потрібна, але з нею рисуватись можна. <laughs> Виглядає вона круто. Переходимо до салону. Так як безключовий доступ, у нас двері відкриваються, просто руку піднесли до ручки. Ну і погнали по комплектації, вам розповім. У нас комбінований салон. На жаль, підігрівів сидінь немає. Чомусь на Renault вони, і саме на підігрів сидінь вони реально скупляються. У нас є автоскладування дзеркал, є електрорегулювання та підігрів відповідно. Електросклопідіймачі передні та задні. Зверніть увагу, як у нас виглядає строчка. Тут потрібно реально знімати не широкоугольною камерою, щоб було більш це все видно. У нас є декоративна підсвітка, ЖК-приборка. Ну, ЖК-приборка це у них навіть і в базовій комплектації є. Ну що ж, переходимо до салону. Шкіряне кермо, звичайно. Мені кажеться, вони навіть немає без шкіряного керма. У нас дзеркало салону за автозатемненням. Заведемо цей апарат. У нас є ось такий сенсор. Потрібно його відрегулювати, поставити, щоб було видно швидкість. Так, ЖК-приборка. Приборка у нас змінюється, великий екран, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль сам притормажує, сам тримає швидкість, є автопаркування, датчики мертвих зон. В общем, є все-все-все, електронне стоянкове гальмо, є режими руху, можна вибрати там спорт режим. Можна змінити навіть там, зараз на еко стоїть. Можна, до речі, коли змінюєте режим руху, то у нас навіть змінюється підсвітка. Там от спорт поставили, там вона може там червоний <laughs> висвітитись. Тобто це все змінюється. Зараз поставив комфорт. Гарний стан по салону, комбіновані сидіння.
Так, пішли, я вам покажу по-бистрому, як салон виглядає, в якому він стані. Так як вже темніє, нічого не буде видно. Надіюсь, якість буде хороша відео. Такий у нас підлокітничок. Talisman переважно до нас заїжджали з тканевим салоном. Тут комбінований виглядає класно. Величезний багажник. Багажник реально здоровий, тут можна, не знаю, зо 4 поросятів загрузити. <laughs> Так, автомобіль, до речі, якщо звернули увагу, він на французьких номерах. Машинка розмитнена, пройшла сертифікацію і готова до першої постановки на облік. Тобто ви будете першим власником в Україні. Я виписую договір купівлі-продажу з фірми, і ви вже ставите його на облік. Якщо потрібно, якщо можу вам прорахувати першу постановку на облік. Скільки вона орієнтовно буде коштувати. Так, 1.6 dCi, цепний привід ГРМ, чугунний блок циліндрів, 16 клапанів. Реально надійний двигун. Ці двигуни до нас бувало заїжджали сценіки з пробігами за 300 тисяч кілометрів, питань по ним немає. Ресурсні, дуже потужні двигуни, мають перевагу перед К9К. Цей маркування, до речі, R9M, мають перевагу перед К9К в потужності. Витрата палива та же сама, їде реально цікавіше. До речі, катався на talisman, який йде Twin Turbo, то різниця між ними, між 130 кінських сил і 160 не суттєва. Я би не сказав, що вона там прям вау, там величезна, тобто там різниця реально в 30 кінських сил, 160 і 130, но їдуть вони плюс-мінус однаково. Так що якось так. Автомобіль у нас, до речі, знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Якщо ви з Вінниці, то їдете до авторинку на Луку і перед кольоровими домиками ось на світлофорі повертаєте наліво і заїжджаєте на територію одразу. Ну, або якщо на таксі, то, я думаю, ви зрозумієте. Якщо на машинці, то не встидайтеся, тільки не ставте, будь ласка, машину в проході. Дуже часто залишають в проході, так що заїжджайте на територію, не встидайтеся, заходьте, вгощу вас кавою та прокатаю на цьому красені. Любі перевірки офіційного дилера без питань.
Я тільки за. Перед покупкою бажано завжди перевірити. Масла, фільтра обов'язково під заміну. До цепки ГРМ лізти ще рано, і вона міняється приблизно за 350 тисяч кілометрів. Так що якось так. Машинка буде чекати на вас. І дякую вам, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.